Топ три самих потужних любовних рун та на що вони здатні. Наприкінці вас чекає найцікавіше. Отже, починаємо. Сила цих любовних рун допоможе вам у налагодженні романтичних стосунків або для створення серйозних стосунків, або навіть для пошуку партнерів чи спутників, які готові створити з вами міцну та чудову сім'ю. У будь-якій основі рунічних нордичних любовних формул використовуються саме ці потужні руни. Давайте ж розглянемо їх по порядку та по силі їхнього зростання. Перша руна – це руна Кеназ, чи факел або вогонь. Вона втілює в собі всю силу романтики й почуттів. Разом з цим це руна пристрасті. Кеназ допоможе вам знайти та зміцнити романтичні почуття або нові романи та стосунки, нові пристрасні миті та закоханість, максимальну близькість у вашому житті. Вплив та сила цієї руни подібна феєрверку. Це швидкий яскравий спалах, що осяє все небо і землю. Це цілі іскри щастя та емоцій, закоханості і метеликів. З цією руною стосунки дуже швидко розпалюються від неймовірної пристрасті, але так само швидко гаснуть, якщо їх не підтримувати далі. Руна Кеназ використовується для залучення романтичних, але водночас нетривалих стосунків, інтрижок, які не передбачають переходу їх у сильніші або довші стосунки. Наступна руна – це руна Гебо. Вона принесе вам стабільні та серйозні стосунки. Гебо перекладається як дар і вважається руною партнерства й підтримки, чудових та міцних стосунків, а також допомагає вам знайти підходящу й потрібну на даному етапі життя людину. Зовні вона нагадує перетин двох шляхів або доріг. Це сила та магія того місця, де неминуче зустрічаються люди. Тому руна Гебо з легкістю допоможе вам знайти тривалі й серйозні стосунки з партнером, який буде вас любити, цінувати та розуміти. Руна Гебо дуже-дуже універсальна і здебільшого саме її використовують у будь-якій любовній формулі, магії та програмуванні. Тому, якщо ви не знаєте, яку ж все ж таки руну обрати, тоді використайте Гебо. Вона універсальна і поможе вам у будь-якому випадку. Переходимо к наступній руні. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, ваша підтримка для мене дуже важлива. Наступна руна по силі та міцності у стосунках – це руна Інгус. Це руна родючості або сім'ї та дітей. Інгус – це руна створення сім'ї та укріплення вашої родини. Назва цієї руни походить від імені бога родючості Інга або Фрейра. Ця руна допомагає знайти стосунки, які спрямовані на створення сім'ї, народження дітей та зміцнення сімейних цінностей. Але будьте з нею обережні, її сила родючості дуже-дуже велика. Тож якщо ви не готові одразу до дітей, краще використовуйте руну Гебо перед цим. Сила ж руни Інгус – це стабільні стосунки, не просто партнерські, а повноцінної сім'ї, дітей, сімейних цінностей і міцних, здорових і прекрасних стосунків, у яких безліч романтики, щастя і сімейних радощів.
Вона так само зміцнює матеріальне становище в сім'ї і сприяє підвищенню доходів. Для активації сил цих рун та можливостей проявитися в вашому житті залиште коментар під цим відео з руною та словами «Я приймаю». Наприклад, «Я приймаю Гебо». А ось і додатковий бонус. Це активована, заряджена, максимально прокачана енергією рунічна заставка на ваш смартфон, яку ви зможете забрати, перейшовши за посиланням під цим відео. Чудового, гарного, романтичного настрою та вдалих пошуків на це свято всіх закоханих!